Варіант подарунку хочу запропонувати для вашого вибору. Це комплект такий, який складається з книги «Історія українського козацтва», книга в шкірі з тисненням золотом, такою гарною накладочкою козак Мамай, скоріш за все. Бачите, як гарно виконана книга. Зріз мармуровий, розфарбований, книга з ілюстраціями, цікава до читання. Плюсом ще цього комплекту є булава. Булава пернач в мініатюрі з тисненням золотом по шкірі, накладками в металі, з камінчиком Сваровський. Ну, це символізує такі правління, керівництво. І аналогічний комплект, але якщо тут футляр у нас це просто картонна коробка синього кольору, то тут шкіряна коробка, шкіряний футляр з тисненням золотом. Це дуже приємно припідносити на подарунок. Середина, в принципі, аналогічна, але колір шкіри тут відрізняється. Він йде такого ж самого формату, як і футляр для подарунку. Булава також зроблена з дорогоцінних металів. Все ручної роботи з сертифікатами, плюс подарунковий сертифікат, який можна заповнити, від кого та з якої нагоди подаровано. Хочете когось здивувати, звертайтесь, швидко вам доставимо.